Ціна партнерства. На кухні старої квартири панувала гнітюча тиша. Анна дивилася на замок, що висів на дверцятах холодильника. Її наречений, Максим, повісив його вчора, заявив: «Ми рівноправні партнери. Поки ти без роботи, я не зобов'язаний тебе годувати». Це сталося лише через тиждень після того, як він освідчився. Анна, випускниця університету без досвіду, відчувала тривогу. Список вакансій перед нею здавався безнадійним. Максим працював в ІТ і пишався своєю раціональністю. «Тобі треба бути незалежною», – повчав він увечері. «Сходи на ту співбесіду в офіс, що я знайшов». Наступного дня Анна, вдягнувши найкращу сукню, пішла на зустріч. На диво, її прийняли помічником менеджера. Коли вона повернулася з новиною, Максим зрадів. «Чудово! Тепер комунальні навпіл!» Він самовдоволено зняв замок із холодильника, дозволивши Анні брати продукти в борг до першої зарплати. Проте Максим не знав, що замок на дверцятах назавжди замкнув і серце Анни. Отримавши перші гроші, вона знайшла орендоване житло. Коли дівчина почала пакувати валізи, Максим онімів. «Куди ти? Ми ж тепер ідеальна пара, обоє з грошима», – обурився він. «Але спершу оплати проживання та їжу за цей місяць». Анна спокійно глянула на нього. «Добре, але спершу ти оплатиш мої послуги – прибирання, прання та приготування вечер. Давай вирахуємо ринкову ціну за кожну годину моєї праці по дому, за роки, що ми разом». Максим замовк. Він звик до безкоштовного комфорту і не очікував, що рахунки можуть бути взаємними. За місяць Максим спробував її повернути. Він прийшов до її нової квартири з вибаченнями, говорячи про любов і спільні правила. «Річ не в правилах, Максиме», – відповіла Анна. «Поки ти вечеряв, я тиждень була голодною. А якби я пішла в декрет, ти б теж повісив замок на дитячу суміш». Вона зачинила двері. Максим залишився в коридорі. Нарешті зрозумівши, він шукав не дружину, а зручного орендаря. Але було вже пізно.